Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо запечену картоплю із курячими гомілками. І саме зараз ви, мабуть, думаєте, ох, то ж приготування займе аж цілу годину у духовій шафі. Але ні, сьогодні я вам покажу, як приготувати ароматну соковиту страву всього лише за 20-25 хвилин у мікрохвильовій печі. Це дуже зручно, це швидше, ніж у духовці, ніякого довгого очікування, особливо стане у нагоді, коли гості на порозі. Менше олії, страва виходить кориснішою та максимум соковитості завдяки паровому ефекту мікрохвильової печі. Для приготування я взяла таких 4 картоплини, 1 цибулина, 2 курячі гомілки і спеції та приправи за своїм смаком. У мене це свіжий чесник 3 зубочки, лавровий лист, паприка мелена копчена, суміш перців мелена, сіль, 1 чайна ложка гірчиці, 1 столова ложка олії та 50 мл вершків. Можна замінити просто на 50 мл води. Готувати буду у ось такому керамічному горщику. Цибулю нарізаю півкільцями та викладаю на дно горщика. Ось отак просто розділюючи самі шари, викладаю на дно. Перед тим, як нарізати картоплю, приготую для неї заправку. Натру часник, додам пів столової ложки олії, сіль та суміш перців. Усе це розмішаю і сюди вже буду викладати нарізану картоплю. Картоплю нарізаю довільними такими кубиками. Картоплю нарізала, ретельно перемішую із нашою заправкою. Половину картоплі додаю до горщика. Зробимо заправку для гомілок. Решта олії, це пів столової ложки, паприка, гірчиця. Можна додати соєвий соус, перець та сіль. Ось така пікантна суміш у нас виходить. І натираю нею гомілки. Гомілки відразу викладаю до горщика. Викладаю решту картоплі, лавровий лист, Та заливаю вершками. Накриваю кришкою. Якщо ваш горщик не має кришки або із-за форми кришки горщик не вміщується в мікрохвильову піч, накривайте тарілкою або пергаментом, ну ні в якому разі не фольгою. Відправляємо картоплю до мікрохвильової печі. Розглянемо варіант приготування як для звичайної мікрохвильової печі, тому що моя має конвекцію, а це вже приготування як у духовій шафі. Але будемо готувати лише мікрохвилі та гриль. У мене найбільша потужність – це 900 Вт. Далі крок 600. Якщо у вас мікрохвильова піч дає можливість таку обирати 800 Вт, можете обирати 800. Виставляємо час приготування 15 хвилин поки що. У мене така функція, що я можу запустити старт і додавати вже по 30 секунд. Все, 15 хвилин. Зараз вона прокрутиться. Виймемо горщик і перемішаємо картоплю із гомілками. Пройшло 15 хвилин. Час перемішати нашу страву. Як бачите, тут і гомілки, і картопля, вони вже майже готові. Зараз я її так перемішаю і ставлю знову на потужність 900 Вт ще на 5 хвилин. Ось це у нас опор у середині подвійного скла. Ну, так повинно бути, рідина у нас виділяється, тож все добре. Обираю ще 900 і ще на 5 хвилин. Потім останні там 2-3 хвилини я відкрию горщик і увімкну гриль. Звісно, зараз вам все покажу. Пройшло 5 хвилин. Знімаю кришку. Ось така у нас там краса. Якщо у вашій мікрохвильовій печі немає функції гриль, то ці 2-3 хвилини ще на мікрохвилях дайте доготуватися. Вже не відкривайте нічого. А я ж таки хочу надати трошечки скоринки. Отже, вмикаю гриль. От, буквально на 2 хвилинки. Картопля повністю приготувалась. Ще пару хвилин я вийняла горщик, і він постояв під кришечкою, не відкривала, щоб більше аромати розкрилися. І за бажанням можете посипати зверху зеленню і вже отак подавати до столу. Отже, що ми отримали? Ми витратили на приготування менше 30 хвилин, зберегли натуральний смак та користь продуктів і використали мінімум олії. Страва вийшла легшою. Ну, звісно, тут ще вершки мають питання, але можете доливати просто воду для приготування. Давайте скуштуємо.
Картопля просто тане у роті. Курочка, як бачите, вже сама навіть відходить від кісточки. М'яско. Отже, смачного вам та натхнення на приготування. І пам'ятайте, мікрохвильова піч – це ваш помічник на кухні. І хто ще не вірить, що в мікрохвильовці можна готувати смачно? Пишіть у коментарях, які ще страви хочете спробувати разом зі мною. До зустрічі в наступних відео. До побачення!